Всім привіт! І сьогодні ми разом з вами будемо готуватися до Паски, тому спечемо дуже смачні паски та приготуємо яєчка також до цього свята. І починаємо ми з паски. Спочатку я зроблю опару, всі інгредієнти будуть під відео. Для того, щоб зробити опару, я беру тепле молоко, цукор, борошно та дріжджі. У мене вийшло на 1 кг тіста 11 грам дріжджів. Ставимо опару в тепле місце на 20 хвилин, і ось така гарна опара в мене вийшла. Далі нам потрібно взяти 7 яєць і відділити жовток від білка, тому займаємося цим процесом. В опару я додаю 2 пакетика ванільного цукру, також всі яйця і змішую. Далі в цю масу нам потрібно вилити все молоко, весь цукор та все борошно і замішати тісто. І не забуваємо додати трошки солі. Ось таке тісто в мене вийшло, і тепер ставимо в духовку, яка розігріта на 50 градусів на 1 годину, щоб наше тісто підходило. Поки наше тісто підходить, ми займаємося тим, що буде всередині наших пасочок. Я взяла горішки, взяла полуничку, взяла вишеньку, це все треба порізати на маленькі кусочки. Взагалі по цьому рецепту я вже готую третій раз, він мені дуже подобається, тому можете повторити, він в мене вже третій рік виходить. А що ви любите додавати в пасочки? Я кожен рік додаю щось інше, наприклад, то цукати, то горішки, то просто висушений виноград.
Наше тісто вже підійшло перший раз і тепер робимо його смачнішим. Додаємо олію, потім сметанку та сухофрукти. Ще додаємо вершкове масло кімнатної температури і замішуємо наше тісто, щоб воно було однорідне. І ставимо знову в духовку, розігріту на 50 градусів на 1 годину. Ще можна додати цедру лимона, це придасть пасочці аромату. Взагалі я люблю, коли в пасочки багато начинки, різних сухофруктів та горішків. Ставимо наше тісто підходити вже другий раз, а ми поки подивимося, що я накупила з декору. Наприклад, формочки для паски ось такі великі та ось такі маленькі. Ще сподобалася ось така посипочка у вигляді квіточок, ще ось такі зайчики і жовті зайчики. Всіх я використаю, мені дуже вони подобаються. Також багато глазурі різного кольору, я обрала рожеву та зелену. Для яєчок я купила ось такі наліпки з пташечками та квіточками. Ще з декору на пасочку це ось такі квіточки різні і посипочки, звичайно, різні, є з кроликами, є у вигляді яєчок та звичайні посипочки. Великий вибір декору, а ми з вами переходимо до нашого тіста. Воно вже підійшло і будемо розкладати його по формочкам. А далі потрібно залишити наше тісто ще на 40 хвилин, щоб воно зійшло, і ставимо випікатися в духовку на температуру 180 градусів десь на 30 хвилин. Якщо вони зверху у вас підгорають, можна накрити їх фольгою. Краще, коли пасочки вже спеклися, привідкрити духовку, вони трошки остинуть, а потім їх виймати. Ось такі ароматні пасочки в мене вийшли, і потрібно одну пасочку відкрити і провірити, як вона в нас вийшла.
Пасочка дуже м'якенька, багато начинки і дуже-дуже смачна. А тепер переходимо до декору наших пасочок. Звичайно, потрібно, щоб вони остигли, і я буду декорувати глазур'ю зеленого та рожевого кольору, також додам різних посипочок, кроликів, а ви будете декорувати свої пасочки, як вам подобається. Якщо вам подобається моє відео, то обов'язково напишіть щось в коментарях, підпишіться та поставте вподобайку. Не забувайте про це, це дуже важливо. Ось такі гарнюні пасочки в мене вийшли, я ще їх запакувала в ось таку бумагу та зробила бантик. І тепер вони ще гарніші в мене вийшли. І, звичайно, ми з вами ще задекоруємо яєчка. Беру яєчка та відварю їх, а поки яйця будуть відварюватись, наріжу їм наклейки. Наклейки я обрала весняні з квіточками та пташечками, мені дуже вони сподобалися, дуже милі та весняні.
Натягуємо наші наклейки на яєчка та поливаємо все гарячою водою, кип'ятком. І ось такі яєчка в мене вийшли. А зараз можна переглянути, як в мене все вийшло. Пасочки вийшли дуже яскраві, різнокольорові. Всі з різним декором, з різними зайчиками, з різними посипочками, але мені подобається. А ви напишіть в коментарях, чи вам подобаються мої пасочки. Отже, до свята ми з вами разом підготувалися, ми будемо святкувати всією сім'єю. Я принесу свої яєчка та пасочки, а ви не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку та написати щось в коментарях.